Виготовляємо наразі Кацапам такі подарунки, часничок називається. Як то кажуть, все нове, все добре забути старе. По 500 штук за ніч по 1000 вони скидають. З вампіра, з дрона скидають, шорове, ріжем скати, піхоті, звісно, якщо на чоботом на таке наступить, не позазреш тим. Вибиваємо, збираємо. Зварюємо і потім надаємо нашим побратимам БПЛА і вони розсипаються діло на шляхах ймовірного просування противника. Ну, воно завжди падає шипом гору, як би воно не впало. Руйнує колеса на техніці, руйнує взуття і здоров'я нашого противника. Хочу побажати всім скорішої нашої перемоги.